До речі, цікаво, яка сьогодні, який сьогодні місяць величезний. Не бачили ніколи? Дивіться. Це не ліхтарик, це місяць сьогодні.
Та, та місяць сьогодні е, найближчий з вісім, за вісімнадцять років найближче.
Дуже великий. Та? Ага.
Переважно в середньому триста вісімдесят тисяч, а сьогодні він на триста п'ятдесят сім тисяч кілометрів.
Ну, бачите, як лампочка світить.
Так.
Маленький такий, да?
Ні, а він ще на, на сході більший був.
А сьогодні величезний.
Тепер е, там і буде трошки менше, але все одно це найближче стояння місяця.
Ну, от всі люди дивуються сьогодні, що він такий виглядає.
Ну, і так підійшов, крутився, крутився.
Та. <laughs> Як прожектор світиться, да? <laughs>
І ще й небо світле, а в п'ять тридцять чотири буде затемнення.
Затемнення сьогодні, так? Ну, будемо спати, ми не побачимо.
Ну, не сьогодні, це завтра, п'ять тридцять чотири.
А, завтра? Ну, тоді я.
П'ята. Біля шостої.
Я о четвертій ранку встану спеціально, щоб подивитися.
Дивіться.
<laughs> Дякую, гарного вечора вам.
Два.
До побачення. От ця бабуся знає про місяць більше, ніж ми. <laughs> От ще раз подивіться, який він величезний. Ну, я думаю, це просто лампочка, так же, як і сонечко. Просто лампа, яку китайці запускають в небо. Китайці вже давно роблять штучний місяць і штучне сонце. Ви цього не знали?
Ladies and gentlemen, this is Set Fire to the Rain.